У соборі Успіння Пресвятої Богородиці людно. Буковинці у черзі, аби приклонитися до святинь, ікона Божої Матері та хрест, який Папа Римський Іван Павло II подарував молоді усього світу, наразі у Чернівцях.
Сьогодні перед українською молоддю стоїть проблема миру. От ми хочемо бути мирною державою, ми хочемо дати можливість нашим молодим людям реалізувати своє покликання.
Раз на 2-3 роки у вибраному місці збирається молодь, яка протягом 2 тижнів здійснює хресну ходу зі святинями, розповідає священник.
Молодь час від часу збирається на світові дні молоді програмою і молитва, і розваження, і праця, і спілкування на парафіях тої чи іншої країни.
На таких зустрічах двічі побувала і чернівчанка Наталія. Дівчина розповідає, з молитвою до святинь звертається молодь усього світу, незалежно від віросповідань.
Ту країну, де відбувається Світовий день молоді, приїжджає Папа Римський, і він очолює хресну дорогу спочатку вулицями того міста, де це відбувається, і оцю ікону, і цей хрест несе молодь світу вулицями того міста, молодь, представники різних країн, різних націй, народностей. І через день Світовий день молоді закінчується святковою месою за участі Папи Римського.
В Україну символи святих днів молоді потрапили вперше. На Bukovina священнослужителі греко-католицької та римо-католицької церков організували хресну ходу. Від собору Успіння Пресвятої Богородиці до базиліки Воздвіження Всечесного Хреста. Кількома вулицями Чернівців молодь пронесла хрест та ікону Божої Матері. Під час ходи люди молилися лише про одне.
Звичайно, буду молитися за мир в Україні, щоб ворог відійшов від нашої країни, щоб ми змогли відбудувати все.
Зараз ситуація така в нашій державі, щоб, може би, Бог дав, щоб був мир, благодать на нашій землі.
Я буду молитися за мир Україні, щоб наших військових не вбивали.
Хрест та ікона святих днів молоді перебуватимуть в Україні до 4 жовтня, а потім їх передадуть Молдові. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.